Вітаю вас, мої дорогі. Про що хотів поговорити? Багато запитань, знаєте, різних. Зараз вийшло інтерв'ю цікаве у People Life з цікавими новинами. Більшість, 90, 99% коментарів, звісно, вдячні. Ну, є й недолугі. Але дивує завжди невігластво людей. Гарне питання. Чим ми можемо наблизити перемогу? Що ми можемо зробити для всіх? І так далі. Непроста відповідь. І проста одночасно. Перше, досить банальна відповідь, яку вже озвучували багато хто, багато разів, багато і з різних приводів. Звучить вона приблизно так. Допоможіть спочатку собі. І тут немає нічого не заумного, не пафосного, бо ви зможете ефективно допомагати іншим тільки тоді, коли ви вже впоралися зі своїми задачами, коли ви не відволікаєтесь на себе, коли ви сильні тим, що ви сильні. А сила ваша в чистоті, в тому, що ви згармонізували і зцілили своє життя, життя своїх близьких, і прийшов тоді час допомогти іншим. Ви вже маєте право і можете фізично, бо дати ви можете тільки те, що ви вже маєте. Отже, вам треба спочатку отримати для себе гармонію, чистоту і все інше, і тоді ви зможете допомагати іншим. Все дуже просто. Але зараз запущені на планеті і всесвіті дуже потужні очищаючі процеси. І тому я думаю, що наразі ми можемо поєднуватися щодня в молитві і просити застосувати для людства, для тих змін, які будуть відбуватися в цивілізації людей, гармонійні сценарії по плану добра. Отже, давайте поєднаємось серцями і звернемося до вищих сил, кожен до кого звик, кожен до тих небесних ієрархів, з ким звик працювати. І разом, можливо, ми дотягнемось вище, чим завжди. І запросимо милосердний сценарій для розвитку подій в зміні цивілізації людей. Отже, повторюйте за мною ті слова, які знаєте, які не знаєте, які будуть, можливо, звучати дивно. Просто підсилюйте серцем. Отже, звертаємось своїм єдиним серцем до Тебе, всемогутній, всебутній, завжди бутній, всесильний, всемилосердний, першотворець всього сутнього, той, що є і батьком, і матір'ю нашими небесними. Звертаємось до Тебе в надії, що пробачиш нам наші вчинки, наші свідомі і несвідомі вибори, наші свідомі і несвідомі рішення. Пробачиш нам і підтримаєш нас на шляху до перемоги добра над злом. Укріпиш нас в вірі, даси нам інструменти і допоможеш їх використати для того, щоб повністю очистити наш світ від залишків зла. Очистивши наші серця, нашу свідомість, наші думки, наші діла. І молимо Тебе підтримати нас, навіть коли ми вже не просто на краю, а навіть коли ми почали падати. І ми віримо Тобі, адже Ти маєш можливість і бажання допомогти нам, а ми маємо волю прийняти Твою допомогу, спертися на неї. Так, ми маємо все зробити самі, і ми це розуміємо. Але саме Твоє натхнення дає нам сили, віру, впевненість і отримання результату. Ала ісине деїса, аха деїса, соя деїнайра, дисе, сот ала іси іно, оха, дис іная, хо ала, тисея і. Ми усвідомлюємо, що тільки отримавши перемогу в своїх серцях, в своїх емоціях, в своїх думках, в своїх рішеннях, в своїх ділах ми зможемо отримати перемогу, ми людство. Отже, ми маємо очистити не тільки кожен свою свідомість, а й свідомість людського загалу. І тих, хто спить, і тих, хто навіть ніколи не проснеться.
Як очистити? З любов'ю своєю, вірою своєю, добром своїм. Алайдісн і хо а сидени іс ха і. І ми усвідомлюємо, що переконане зло, яке не хоче змінюватися на добро, буде прийнято з планети. Прийнято твердою рукою твоєю віднині і навіки. І ми обираємо те. Але ми просимо, щоб всі зміни в нашій цивілізації відбулися за самими милосердними і гармонійними сценаріями для всіх нас. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі. Я дякую вам за підтримку і допомогу в цій молитві. Вона важлива. Ми мусимо змінювати світ на краще, але робити це досить толерантно. І для того, щоб посилити цю молитву, я прошу вас, звертаючись до вас, підписатися на всі мої ресурси, не тільки на один. Як кажуть, вам все рівно, а мені приємно. А підпишіться на всі, і на YouTube, і на Telegram, і на Facebook, і на Instagram, і на TikTok. Ставте вподобайки, бо мені соромно за вас, що в мене десяток і другий вподобайок, а котики, муркотики, беруть тисячі вподобайок. Це смішно. Котики, да, вони приємні, вони гарнюні, я люблю тварин і котиків тим більше. Але змінюємо світ ми з вами. Отже, давайте підтримувати одне одного, і ваша підтримка – це саме вподобайки, це поділитися моїм дописом у себе на сторінці, порекомендувати його друзям, прокоментувати. Бо досить дивно, якщо ви почитаєте коментарі під деякими моїми відео, ви побачите, що просто люди встають з ліжок лежачі, завдяки їм безкоштовно. То, можливо, вартує і вам підтримати мій канал для його поширення. Або таким чином ви підтримуєте і себе, і все людство. І це логічно. Тому я вам щиро дякую. Працюємо далі для найвищого блага вашого і всіх.